Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Ой. Так, дійсно, кажуть, працюй давай. <laughs> А то я довго ніяк не могла сісти за роботу. Да. Ну, давайте починаємо з особистого життя. Ну і кілька питань. Все як завжди. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Ага. Так, тут комусь треба буде повернутись до якоїсь роботи, якоїсь там ситуації, щоб її завершити. Навіть якщо вам то складно зробити, бо тут якось, знаєте, як швидко щось треба буде завершити, ну от не розтягуючи. І навіть якщо є поряд з вами людина, яка вам каже, що та не треба взагалі цього робити. От дивіться по своїх бажаннях, по своїх якихось там прагненнях. От ви ж самі знаєте, як вам краще. Просто візьміть і зробіть, і закрийте питання. Далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Так, а у когось тут як нема зараз можливості в цій сфері щось там собі робити. У вас як закриті шляхи у сферу кохання. Зараз подивимося, чого це вони у вас закриті, ці шляхи. Цікаво. Магія. Тут як самі в собі сумніваєтесь і самі сумніваєтесь в тому, що вам це взагалі зараз треба. Більш зосереджені на роботі, на якихось своїх там планах, матеріальних планах, не про кохання хочете думати. От просто самі собі закриваєте цю позицію, але знаєте, як тут карти вам кажуть, не робіть так, не кажіть собі, що це для вас зараз неможливо і взагалі вам не треба. Там, де вам треба розвинутись, робіть так. Розвинутись це ніколи не зайве. Але і тему кохання для себе не відкидайте. Бо насправді, якщо доля схоче вам привести людину в життя, то не треба закриватись від цього, бо колись прийде час, коли вам, ну, знаєте, як матеріальні потреби будуть закриті, щось десь ви там розвинетесь, щось ви зробите, і ви зрозумієте, що вам одиноко. А ви вже так закрили собі от шлях у стосунки, що потім вам буде важко його відкривати назад. Тож не перекривайте собі цю тему. Навіть якщо зараз нема настрою, просто не думайте в той бік. Хай ви просто не будете про це думати, ніж ви будете собі казати там щось таке, що там не треба, не хочу. Бо, повірте, потім пожалкуєте і не один раз. Люди зазвичай самі собі ставлять блоки і перекривають дороги. Самовроки – це, ну, така розповсюджена річ, ну, ви навіть не уявляєте. Навіть частіше, ніж хтось там врочить, хтось там набажає чогось поганого. Людина і сама впорається, повірте, з усім сама впорається. І якщо це погані думки в людини про себе, то вони так швидко будуть входити в життя людини, що ви навіть не уявляєте. Притягти собі щось погане – це набагато легше, ніж потім собі дати можливість розвиток в щось гарне. Будьте обережні з словами, з думками, просто, ну, от, якомога частіше собі бажайте чогось гарного і про себе гарно думайте. І кажіть собі, що я себе люблю, я в себе гарна, я в себе красива, я щаслива, я кохана. Ну, все там, я багата, там, яка там завгодно, але все хороше про себе кажіть. Давайте далі все ж таки. Давайте дивитись. Ой, це я тут складаю камінчики, щоб не заплутатись, яке питання я розглянула, бо я вмію себе заплутати. Давайте дії чоловіка у бік жінки.
Дії чоловіка у бік жінки завтра. Якими вони будуть? Ого, а що це він так хвилюється, так він. Угу. Закоханий, хоче бути поряд з жінкою, хоче взагалі, ну, от побачитись, прийти, приїхати, хоче бути поряд. І хоче так, як він хоче, але так, як він хоче, не виходить. І так він буде хвилюватись, такі, навіть тут страшні сни можуть снитись. Зараз чекайте. Дуже багато думок, дуже. Засмучується щось йому дуже не вистачає жінки. І знаєте, не вистачає більш за все, от ви вміли його розсмішити. Ви з його якихось жартів сміялись, з вами було весело, і з вами, ну, взагалі, як спілкується з вами, ви вмієте налаштувати настрій йому. А без вас просто суцільний сум. Погано йому без вас. Угу. Буде проявлятись, буде, ну там, ну, як зазвичай. Наприклад, якщо він телефонує, то буде телефонний дзвіночок від нього, будете спілкуватись. Якщо ви десь бачитесь, то знов ж таки побачитесь. Ну, от буде проявлятись. Але так, щоб ви розуміли, буде приховувати свій такий стан, що йому аж іноді аж до сльоз вас не вистачає. Але воно так і є. Далі. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо дії жінки у бік чоловіка. Але ж ви знаєте його, але ж ви його так відчуваєте. Боже, яка ви для нього яскрава, ви ж сонечко для нього. Дійсно йому не вистачає. Оце, знаєте, ну, ви ж знаєте, як сонце за хмарами, ми ж, і це довго, наприклад, там, як взимку, пам'ятаєте, от все хмари і хмари, і нема того сонечка. І що ми? Ми ходимо такі сумні, нам не вистачає сонечка. Оце так і вас не вистачає. Ви його відчуваєте, ви його знаєте, ви його інтуїтивно дуже-дуже, от знаєте, як будете давати йому якісь можливості, будете давати йому енергію через те, що ви знаєте, в який момент що зробити, як сказати, як проявитись. Угу.
Навіть, знаєте, якщо ви бачитесь з цим чоловіком, ви навіть знаєте, як вам вдягтись, щоб навіть своїм зовнішнім виглядом ви вмієте переналаштовувати його, ви вмієте йому силу давати. Угу. Може, світлини якісь будете викладати десь там в соцмережах, і через ці світлини будете надавати йому енергію. Тут дуже потужний зв'язок. Ви так його відчуваєте, ви так знаєте, в який момент і як проявитись. Ну, цей день не буде винятком для вас. Давайте далі дивитись. Давайте для одиноких побачимо, що вам, ну, що буде у вашій сфері кохання завтра у одиноких. Угу. Тут, дивіться, тут насправді будуть якісь кардинальні зміни в тому сенсі, що тут ховається король Пентаклів якийсь, я так розумію, що з вашого минулого людина. І якась тема буде, ну, от блискавично закрита з цим чоловіком. І ви такі задоволені будете. Якщо ви є той король Пентаклів, то просто ви закриєте якусь тему з вашою родиною, з родиною вашої, там, наприклад, жінки. Знову ж таки, ви будете задоволені. І взагалі-то, якщо в людини є бажання, то тут так показано, що недовго вам бути одинокою людиною. Хоча як станом, як на зараз, ця тема для вас болюча. І ви вважаєте, що ні, все, от були стосунки, тепер більш нема, не хочу. Я ж казала, що не промовляйте собі так. Бо тут у вас, ви скоро постанете перед вибором. Не блокуйте собі особисте життя. Не треба. Давайте далі дивитись. Робота. Що у вас завтра буде в роботі?
Так, або зараз, хвилинку. Тут як підсумки треба підводити. Тут ситуація, в якій ви по справедливості будете як розставляти все по своїх місцях, як порядки наводити. Насправді, хтось з вас як будете повертатись до якоїсь теми з минулого. От, ну, як те, над чим ви, чи те, над чим ви працювали вже, чи ви схочете щось нове робити, але на платформі минулого. Ну, наприклад, ви щось подібне вже робили, і ви схочете от як повторити, наприклад, чи переробити щось, чи повернутись до якогось сценарію, який був для вас колись корисним. І це справедливо для вас. Ну, це як до ладу щось привести і, ну, от саме так, як вам воно буде найкраще. І для когось моменти навчання важливі будуть в цей день. Щось, що ви робите, от знаєте, може, щось в перший раз будете робити, може, це щось, що, ну, як справедливо щось треба буде як врівноважити. От якийсь затик буде, і вам треба буде його переналаштувати, той затик свій. Давайте далі дивитись. Що вам важливо буде прийняти завтра? Інформацію. Королева жезлів виходить. Подруга, колега, десь там з кимсь ви спілкуєтеся, людина якусь інформацію вам буде надавати. Роздивіться цю інформацію, вона вас може чомусь навчити. Або ви можете як зачепитись за цю інформацію і почати, знаєте, як розкопувати для себе. І такі знання можете там для себе мати гарні, потрібні. Тож це важливо, на це звернути увагу, від цього не, ну, знаєте, не відвертатись.
А навпаки, треба заглиблюватись в ту інформацію, яку вам буде надавати жінка. Така дуже активна, може мати свій якийсь там бізнес, свою справу якусь, яку дуже так, знаєте, розвинута вже в неї справа, чим вона там займається. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Так. Карта вилетіла, тож залишаємо. І відкрилась, тож точно залишаємо. Від чого відмовитись? Так, є у вас якась затягнута вже тема. І тема, яка суперечки викликає, тема, яка от просто, ну, це як, знаєте, з кимсь вдома у вас, там, з кимсь з родичів, ви кожного разу через цю тему ви там можете пересваритись, можете щось виказувати один одному. От відмовляйтесь просто от від, наприклад, не згадуйте більше це, не повертайтесь більше до цієї теми, бо це, знаєте, щось таке, що для вас от вмикає в вас внутрішні такі дуже суперечливі енергії, коли вам хочеться зробити боляче, або, наприклад, тій людині, з якою у вас виникає суперечка, от людині хочеться якнайбольніше вам зробити. Це, знаєте, от будь-яким чином отримати перемогу. От просто от, і просто, от, знаєте, суперечка заради суперечки. Вона не несе нічого корисного. Це не заради того, щоб щось покращити, а це просто от заради того, щоб зробити боляче. Відмовляйтесь від тієї теми. Далі. Чого ж не уникнути в цей день? Ага. Так. Дивіться, імператор показаний, ну це така важлива людина в вашому житті, важливий чоловік. Це може бути з родини чоловік, може бути керівником вашим, може бути на рівні країни хтось важливий. І якась така прихована ситуація, яка вийде назовні. Ситуація, з якої людина буде поспіхом виходити. Знаєте, як Ситуація, яка буде переповняти почуттями, енергією переповняти. Це те, що потребує такого, знаєте, дуже ретельного контролю. Цього не уникнути. Ну, побачимо, подивимось. Для кожного щось своє, але цього не уникнути. Давайте далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. Будуть надходити якісь пропозиції для вас. Розглядайте їх, не, знаєте, от коли не треба поспішати відмовлятись, наприклад, не треба поспішати згоджуватись, вам треба замислитись над пропозицією, яку ви почуєте. Це буде в розмові, це буде, ну, там, може, при зустрічі, може, телефонна якась розмова, може, особиста розмова. Це буде з кимсь, з ким, це не нова людина, це людина, може, з вашої родини навіть, хтось з родичів. Це буде, ну, якась близька для вас людина, людина, яка вас добре знає, і ви людину добре знаєте. І будьте уважні до того, що ви почуєте, і будьте уважні і обережні зі своїми і словами, і думками. Тобто ви будете в таких енергіях, коли ви можете навіть боляче зробити якимись вашими словами, якщо вони будуть якось так поспіхом промовлені. Тож не поспішайте з висновками, будьте уважні. Все, на цьому закриваю відео. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій, і людей гарних поряд з вами, і бережіть себе. Побачимось в нових відео і всім вам щиро дякую за ваші вподобайки, коментарі і підписку. Всім пока!